Ну, шановні друзі, я двічі обирався до Верховної Ради, раза три тільки замом був двох мерів, і мені дуже важко, от, скажімо, знайти тональність, але я повинен заявити, шановна партія правляча регіонів, ви повинні знати, що вибори в один день проводять тільки дурні і в Україні, на чому ви наполягаєте.
Іван Михайлович, прошу.
В Франції парламент через два роки третина обирається, тому що вибори – це свято, не підкуп народу, не обдурювання людей, не хуліганство на округах, а це свято, пошук людей, нових ідей. Це, ну, як і колись, тільки тепер уже демократичне свято.
Свято імені Поплавського.
Друге. Київська ситуація – це провал кадрової політики партії регіонів. Хто вам дав право в Київ присилати за, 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 за далекого якогось міста, який дійсно, він не виріс у вас не то, що до господарника. Я добре до нього відношусь, але він не може зі мною навіть прийняти. Хоча я всіх мерів приймав і знаю, до сьогодні всіма дружу, як би мовити. Він не, під, не, не вивищився, а він тричі вже мінімум об'являв себе, вибори об'являли. Ви побачили, що він тепер не може балотуватись, вибори відміняли, треба було хоч до євро чи після євро. Тепер про великі успіхи. Донесіть, пожалуйста, президенту, якщо ви можете, якщо він взагалі може слухати. Він сказав, що я почую кожного. От скажіть, щоб мене почув. Шановний президент, я повинен сказати, що поки готувались до євро, Олександр Павлович не встигав ленточки порізати. Колєсніч, Колєсніков працював, Азаров працював фактично главою адміністрації.
Так подвічі ж перерізали ленточки, подвічі на одному об'єкті.
Кошти виділяли. А як тільки сьогодні став один на один з київськими проблемами житлово-комунальне господарство за десять місяців профінансовано на сім відсотків, мінус два мільярда з чимось. Бюджет розвитку, без якого немає розвитку, мінус до, до трьох мільярдів мінус по відношенню до того, що заплановано. Доходи від відносин, що значить Київрада, вони начебто легітимна. чотири мільярда планувалось доходів в бюджет за оплату, за оренду, за земельний податок. Мільярд двісті. От що значить не працює Київрада, от що значить немає мера. А тепер що, що який фіг господарник?
От що значить господарник?
Ви о чому говорите? Я повинен сказати, ви, ви ж... Е, не, не, давайте я спокійно щось скажу.
Це по-нашому, це правильно.
Да, да, розумієте, в чому справа? Ніякий не господарник, і тепер забудьте більше порівнювати з Черновецьким. Я підтверджую, мені особисто, я займаюся будівельниками, галузі будматеріалів, з транспорту, кажуть, Іван Миколайович, верніть Черновецького. Ви що, кажу, о, вони кажуть, Іван Миколайович, ну то ж була вертикаль, хоч хто щось робив.
Да. А тепер фактично, щоб ви знали, в Києві і в усій Україні смотрящі досвід Леоніда Михайловича во всеукраїнському масштабі, во всіх государственных структурах. І якщо рекетом займались раніше хулігани і бандити, з ними боролась влада, то тепер влада не бореться з рекетом. Вона сама його очолює.
Бо вона сама робить.
І в Майдан, я тільки з Майдана ще раз пішов, послухав, давайте подумаємо, як його припинити. Те, що Майдан уже двадцять шість років днів і невідомо скільки, це говорить про те, що ні президент, ні уряд, ні Верховна Рада, ні пан Колісніченко, ні присутні тут депутати не здатні в кризовій ситуації адекватно прийняти рішення, відповідно, яка склала ситуація. Скільки ви можете людей морити з усієї України, возити від Севастополя і Львова оце сюди? Ви що думаєте, вони вас захищають? Я між ними весь час хожу, я знаю на настрої цих людей. Ви повинні були кризу розв'язати за три дні політичними методами, а не провокувати от цю ситуацію. І наступне. Ну що це за київська влада, яку кияни не захищають? Ну ви можете мені сказати, я був тоді, я втік, що, тому що мене не звинуватили, як там брали. Я підтверджу, було три-чотири охранника, завжди їх було багато, всі б захистили, як би хотіли. Але ми в наш час, не тільки Олександр Олександрович, і Салій в той час, ми тоді по три години з людьми спілкувалися. І тоді, якби були вони внутрішні, в них були правильні наміри, вони б зустрічали людей, вітали б, я з Плачковим так вітав там потім оцю всю демонстрацію на Хрещатику. Говорили, що ми кияни, ми ж столичні. Нам подобається Львів, а Луганськ я там теж був, а Донецьк я там тричі був, як мінімум. А всі, ми, всі ви наші, будь, будь ласка, от вам бутерброди, от вам то, от вам давайте ще вас підіймемо. Київська влада виявилась нездатною по політичним мотивам правильно зайняти позицію. Більше того, ялинка, а, господарник, я закінчую, щоб я господарник.
Йолка, йолка, йолка.
Сказали велике досягнення, три станції, шість станцій метро за три роки.
Шість.
Но ці станції метро будував Омельченко, Черновецький, а йому випало здать. А тепер три роки не буде ні одної станції.
А Попов працював, да, по
Оце буде результат.
Спасибі.
Потім Черновецький, навіть Черновецький будував на Троєщину метро.
принципу «і тут выхожу я весь в белом» і перерізав стрічечки.
Черновецький будував. А Попов зупинив. І два роки не здатен зупинити, від, відновити будівництво.
Дякую. Іван Миколайович, продовжимо, ще буде можливість.
Тому, шановні, я призиваю партію регіонів.
Так.
Ви в Києві набрали дванадцять відсотків зараз Верховну Раду. У вас там було шість, зараз дев'ять депутатів. Ви зрозумійте, якщо ви знову пришлете нам варяга, ми організуємо Київський майдан. Київська муніципальна асамблея прийняла таке сьогодні рішення. Завтра ми ведемо прес-конференцію, в мерію запрошуємо в Уніані. Після цього ми говоримо круглий стіл в Київраді.
Або в залі Київради ми прийдемо з членами, кстати, громадської організації з Майдану. Ми приглашаємо на десятий поверх, нас депутати нас підтримують, і ми розберемося з київською ситуацією. І не
Спасибі.
Іван, Іване Миколайовичу, все правильно, крім одного.
доводьте Україну до Київського Майдану.
Не організовуйте ще один Майдан. Долучайте всіх людей на
Київський.
Олег Мусій.
Євромайдан, на Євромайдан.
А це буде...
Пане Олеже. Наталя, ну.
Ви можете уявити мій стан душі, коли в дві тисячі четвертому році я в Севастополі був довірена особу пана Ющенка, і ми з паном Колесніченком абсолютно такому же дискусії, як сьогодні. Ніхто нікого не чує, дискутували, правда, все-таки зберігаємо якесь було, бачите?
Была, была.
А потім пили чай, можливо, десь ввечері.
І його не можна, тоді не можна було переконати. Я на весь Севастополь в цьому одному шарфіку там був. І зараз, шановні, немає. В Парижі є райради.
І мери партійні.
По-різному називається. В Берліні є.
Так это, это не тема Верховного Совета, это тема городского совета.
В Швеції. Тема. Второе, это тема Попова. Він повинен був, він повинен був піти на коліна до президента і попросити: візьміть ініціативу в свої руки.
Городского совета.
Сьогодні я хотів би, щоб ми градус протистояння і на площі, і в парламенті, і тут зменшили. Ну, попереду свята, і рано чи пізно треба все це діло розрішити по-розумному, по-європейськи, без допомоги ззовні. Тому я хотів би перше. Ми ж написали лозунг, я ж ходив на то ваш Євромайдан теж, тому що я ж повинен там...
Так, не забирайте час на этот ваш...
Ні-ні, я, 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 я не... Я...
Давайте ближче до теми. Який є вихід, скажіть?
Там було написано «Європу в Україні», в лозунг партії регіонів. Зробіть Європу в Україні. Підіть добровільно в, уста, у відставку, як вирішила наша муніципальна асамблея, і не, страж... не змушуйте страждати людей в погонах і без погонів, з палками і без палок. Добровільно, по-європейськи начудили, завели в кризу країну, місто, самі не бачите, попали в безвихідь, всі наші проблеми внутрішні. І не потрібно нам посилатись чи на євро, чи на Росію. І запам'ятайте, що на Майдані ніхто не проти Росії, не так уже там наполягають на євро, всі проти внутрішньої політики з точки зору під боротьби з бізнесом. Це просто вже неможливо. Економіка зупиняється. І зупиняють її от, партія влади і її ці структури, які освоїли методи Черновецького. І останнє. Про видатного господарника. В місті Києві падіння, я ж сказав вже, то ти погано чула, значить, мінус десять промисловість, мінус двадцять один в будівництві, а київська влада профінансувала житлове будівництво дві десятих відсотка.
Що ж він вам спокою не дає? Який вихід з ситуації, скажіть? Молодець.
Вот вам не...
Те саме дорожнє будівництво.
Да, все.
Дякую.
Тому,
Наталя Васильівна,
Школы,
будь
прошу.
да.
ласка, результатів ніяких позитивних.
Спасибі.
Справа в тому,